Насправді мої книжкові покупки вже не є такими масштабними за мірками Ютубу, проте для мене це дійсно грандіозна кількість книг, і це я тримаю навіть наполовину. Привіт! Мене звати Дар'я, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми говоритимемо про мої книжкові покупки осені. Цієї осені я придбала аж 22 нові книги, і для мене це дуже багато, оскільки я купую переважно електронки. Проте я помітила, що деякі БУ книги у твердій палітурці коштують дешевше за електронки. І в такому разі я, звичайно, обираю палітурку, фізичний примірник книги. Також цього місяця я отримала посилку з України, де було дуже багато книжок, які я давно собі хотіла, і половина з них це дитячі книги.
У мене сидить жук на моїй лампі. Жук-вонючка.
Перш ніж почати, я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео та написати коментар, якщо вас зацікавить якась книжка, або розкажіть мені про свої книжкові покупки. А також підписуйтесь на канал, якщо вам тут подобається. Дякую. Давайте розпочнемо з дитячих книжок. Якщо вас не цікавлять дитячі книжки, то просто перемотайте до наступної секції за таймкодами. Моєму сину вже майже 3 роки, і крім книг про машинки, він практично нічого не читає, тому всі книги переважно будуть пов'язані з машинками. І перше це «Мулемек майструє автомобіль». Дуже подобається це видання, якісний, цупкий папір, гарні ілюстрації, цікава історія. Дуже раджу, якщо ваша дитина цікавиться машинками, то дуже рекомендую цю книгу. Наступною є моя перша мальована енциклопедія «Техніка». Дуже подобаються ілюстрації в цій книзі. Я з цієї книги вивчила, як називаються багато машин, бо Лукас мене постійно запитує, що це за машина, що це за машина, а я, в принципі, навіть не розумію, яка між ними різниця. І з цієї книги я зрозуміла багато чого. Доволі цікаво, ілюстрації красиві. Так, тексту небагато, але книга дуже красива. Тому також моя рекомендація. Наступною є книга не про машинки, і це «Бадяки» Джулія Дональдсон і Аксель Шефлер. У цього тандему багато вже книжок вийшло. В них є і серія «Шусті Шуня», про тварин книги, багато, багато, дуже багато реально книг. І мені подобається саме український переклад, оскільки він дуже смішний. Історія розповідає про бадяк, відьма, тролі, примара, які живуть у лісі, і одного дня вони вирішили напакостити одній дівчинці, і як вони це роблять? Дівчинка таки не піддалася на їхні пакості, і в результаті мишеня всіх перехитрило.
<laughs> Історія доволі так собі, проте я дуже люблю цей стиль, цю мальовку. Ще одна книга Джулії Дональдсон і Акселя Шефлера в колекцію. Наступною є легенди про славетних драконів. Ця книга доволі таки дорога, і ми довго її не купляли саме через ціну. Проте на сайті Книголав були якісь знижки, і ми її взяли мало не за півціною чи щось таке. Книга – це оповідки про драконів з різних країн, з різних культур. Дуже красиві ілюстрації. Проте самі історії, деякі з них, деякі з цих легенд, вони дуже такі скорочені. Наприклад, легенда починається, що в такому-то місті жив такий-то дракон, він їв дівчат, і потім його перемогли. І це все. Такий короткий переказ легенди. Як на мене, текст дуже посередній в цій книзі. Далі в нас знову машинки. Спи міцно моє будівництво. Від... Так, тут такі імена, що я навіть не прочитаю. Видавництво Artbooks. Дуже класна книжка читати перед сном. Тут текст іде у віршованій формі, гарні ілюстрації, і вона має читатися на таких трохи понижених тонах, мало не шепотом. Тут навіть по тексту, якщо слідкувати, то там засипай бетонозмішувачу. Тому класна книга перед сном, дуже рекомендую. Наступною є книга колядок та щедрівок від А-ба-ба-га-ла-ма-ги. Я вже дуже давно хотіла цю книгу, і нарешті я її таки придбала. Ця книга – це збірка, власне, колядок та щедрівок для дітей та дорослих з QR-кодами, де можна послухати симфонічну версію та хорову. Не знаю, наскільки вона для дітей, проте дорослим вона точно сподобається. Ілюстрації тут, як завжди, А-ба-ба-га-ла-мага на висоті. Ілюстрації просто неймовірні. Тому, якщо шукаєте класну книгу з колядками та щедрівками, приглядіться до цієї. І останні дві книжки – це «Потяг Дрімотяг 1, 2, 3» та «Кольори» від Artbooks. Дуже класні книжки, аби навчитись рахувати та вивчити кольори. З дитячими книжками закінчили. Проте є в мене ще дві книжки, які по суті є дитячими, але стоять вони на моїх поличках. І зараз ви зрозумієте чому. Перше – це нове видання Тореадорів з Васюківки від А-ба-ба-га-ла-маги. Вона по розмірах і по вазі така, як, мабуть, перший чи другий Гаррі Поттер у новому виданні, з ілюстраціями Ростислава Попського. Дуже красива книга, і я планую її перечитати, можливо, вже навесні чи влітку.
І дуже тішуся, що в мене з'явилося саме це видання від А-ба-ба-га-ла-маги. По суті, книга є дитяча, але вона настільки красиво і якісно зроблена, що, я думаю, моя дитина поки почекає. І ще одна книга – це «Різдвяна свинка» від Джоан Роулінг. Дуже красиве оформлення, така суперка, а під нею обкладинка з такою золотою тиснявою, яка дуже гарно переливається. Я навіть не знаю, про що історія. Знаю, що це перший дитячий твір Джоан Роулінг після Гаррі Поттера. І для мене цього досить. Тому буду читати цього Різдва, можливо, навіть «Голос дитини», проте для трьохрічки ця історія буде нудною, оскільки тут не багато ілюстрацій. Дитячими книжками закінчили і переходимо до дорослої літератури. Так сказала дорослої, ніби тут буде щось. Більшість книжок буде англійською, проте буде трохи українською. І давайте розпочнемо з Вавилону Ребекки Кван. Вона також тільки нещодавно вийшла у КОСД в українському перекладі з таким красивим чорним зрізом. Ця історія розповідає про хлопчика з Китаю, який переїздить до Лондона і буде навчатися в Оксфорді. І це, я наскільки розумію, максимально реалістична історія, але з елементами містики чи фентезі. Я вже читала перший розділ, і мені дуже сподобався стиль. Хочу продовжити найближчим часом цю історію і дуже багато від неї чекаю, оскільки ця книга є дуже популярною. Далі, не менш легендарна книга – це «Таємна історія Донни Тарт». І ще цікаво, цю книгу я придбала БУ, вона була позначена як БУ у стані acceptable, тобто прийнятному. Але вона абсолютно нова, причому в дуже гарному стані. Не знаю, хто її помітив як БУ. Мені здається, вже всі знають, про що ця книга, і всі її вже читали, окрім мене. Але це, як кажуть, найосінніша книга. А осінь вже закінчилась, тому не знаю, чи буде вона чекати аж наступної осені, чи буде читати її найближчим часом. Це темна академія, тобто історія відбувається в університеті. Буде йти мова про групу студентів, які вбивають одного зі своєї групи на початку книги. І потім ми будемо дивитися, як розвивались події, що до цього призвело, що сталося. У мене також дуже високі очікування до цієї книги. Я ще нічого не читала в Донни Тарт, і мені чомусь здається, що це моя письменниця.
Подивимось. Наступна книга – це книга, яка, мені здається, лише нещодавно вийшла українською, і її дуже багато людей читали цієї осені. Це «Тисяча осеней Якоба де Зута» від Девіда Мітчелла. І в українському оформленні вона дуже красива. Там така красива палітурка. Я знайшла отаку вже поюзану книжку, і вона не в дуже такому гарному стані. Вона десь загубилася по дорозі, і я чекала на неї мало не 3 місяці. Історія розповідає про Якоба де Зута у Японії. Це все, що я знаю про неї. І з цим автором я теж ще не знайома. Не знаю, коли буду її читати. Можливо, також вона буде чекати аж наступної осені. Ідемо далі. Цього місяця я придбала 2 книги Енді Вейра. Це «Марсіанин» та Project Hail Mary.
Не знаю, як вона українською. Чи перекладена вона взагалі українською?
І перше це, мені здається, обидві ці книги дуже відомі, проте перша це історія про чоловіка, який в силу певних обставин залишився один на Марсі. Він не може ні з ким зв'язатись, і як він там буде виживати один на Марсі. Після колонії Макса Кідрука мені хочеться почитати ще щось у схожому стилі, щось якусь наукову фантастику про космос, про, можливо, майбутнє. І мені здається, це гарні книги, мені так здається, <laughs> аби отримати той самий вайб, що і у колонії. Так, у цій книзі якась схожа історія. Чоловік отямлюється десь на кораблі, на космічному кораблі, далеко від Землі. Його команда мертва, і він майже нічого не пам'ятає. Планую найближчим часом читати обидві, проте розпочну, мабуть, з «Марсіянина», оскільки це перша робота. Ну, вона написана точно до Hail Mary і є дуже відомою. Навіть фільм, здається, є. Далі покажу 3 книжки українською, які також були в посилці з дитячими книжками, що ми отримали цього місяця. Перше – це «Ой, копірайтинг» від Віки Смереки «Як вирости найвищою смерекою в лісі копірайтерів». Я не дуже цікавлюсь копірайтингом, я, в принципі, взагалі не цікавлюсь копірайтингом, проте я хочу покращити те, як я пишу тексти, будь-які тексти, як писати більш структуровано. І я сподіваюся знайти тут багато порад та лайфхаків. Я підписана на інстаграм авторки, і я вже не пам'ятаю що, але щось мене змусило купити цю книгу. Тому Будемо читати. Далі, це «Теорія неймовірності» від Макса Кідрука. Нове видавництво «Бородатий тамарин», і це друга книга з «Бородатого тамарина». Перша в мене це «Колонія». І Макс Кідрук – це мій улюблений сучасний український письменник, тому я хочу зібрати всі його книги в папері, коли права на їх видавництво повернеться до самого автора і він видасть їх у своєму видавництві. Це не одна історія, а це збірка історій, як тут написано, як написано на обкладинці, 70 історій про все на світі. Ця книга створена на основі сценаріїв науково-популярного радіоблогу, які виходили в ефірі українського радіо. Мені дуже подобається стиль Кідрука, як легко і цікаво він пише на наукову тематику. Мені здається, це буде дуже пізнавальне чтиво. І остання книга української – це «Час смертохрестів» Юрія Щербака. Це перша книга з трилогії, і мова йтиме про майбутнє, 2077 рік. Це має бути якась антиутопія з можливими геополітичними подіями в майбутньому. Геополітичний трилер. Придбала цю книгу за порадою книгомана з одноіменного каналу. Також бачила фотографії, що цю книгу читає Залужний. Знову ж таки, після колонії Кідрука мені дуже хочеться читати про таке майбутнє України, можливе майбутнє України. І тому дуже зацікавила ця книга. Не знаю, коли буду це читати, але, можливо, зберу всю трилогію спочатку. Чи варто, мабуть, почати читати, зрозуміти, чи подобається мені, а тоді вже збирати трилогію. Подивимось. Я почала збирати ще один цикл, і першою книгою цього циклу є «Останнє королівство» Бернарда Конвелла. Я також придбала другу частину «Блідий вершник», і третю. Це
Lords of the North. Правителі півночі?
я придбала одразу три, бо знайшла їх за дуже вигідною ціною. Це все БУ книжки. І за три я заплатила, мабуть, близько $10. Мені дуже подобається українське видання цих книг, проте я вирішила читати в оригіналі. Історія розповідає про хлопчика Утреда, якого у віці 10 років викрадають вікінги, а він, мені здається, є сином короля Англії. І от цей хлопчик виростає серед вікінгів, серед данців. Він розмовляє їхньою мовою, він знає їхні звичаї, проте його місцеві данці не вважають за свого. І в Англії його також не вважають за англійця, оскільки він виріс з ними. Що я знаю про цього автора, що він пише, він детально описує якісь історичні подробиці, часи, і це все є історично правдивим, проте його персонажі є вигаданими. Виправте мене, будь ласка, якщо я помиляюсь. Я ще не читала цю книгу і ще не дуже орієнтуюсь в історії. Остання книга на сьогодні – це «Соловей» Крістін Генни.
Я вже дуже давно хочу прочитати цю книгу, і вона в мене вже лежить в електронці. Проте я чула так багато позитивних відгуків на цю книгу, що вирішила, що вона мені треба в паперовій версії, і я хочу виділяти, чіпляти закладинки, хочу її анотувати. Історія відбувається у Франції за часів Другої світової війни під час окупації німцями. І дві головні героїні – це сестри, молодша та старша, які по-різному ставляться до окупантів, власне. Молодша сестра намагається боротися, а старша, в якої вже є дитина, намагається якось пристосовуватися та виживати в ситуації. Що мене дуже розчарувало, це те, що книга в такому жахливому стані. Я розуміла, що я беру вже БУ книгу, але на ній стояло, що це стан acceptable, прийнятний. Це не є прийнятний стан, як на мене. Вона була списана з бібліотеки, і це я доволі часто бачу такі книги на Амазоні. Вони коштують набагато дешевше за інші поюзані книги. Проте зазвичай вони в доволі таки непоганому стані. Ця, якщо зняти оцю суперобкладинку, яка вже теж є порізана і це не діло, не знаю, я не можу тримати таку книгу в себе на поличках, то навіть оця тверда обкладинка, вона вже не тримає форму. Вона пливе трошки. І додатково ще тут є штамп з бібліотеки, навіть два. Спочатку штамп бібліотеки, а потім, що її списано. Я планую спробувати розписати зріз цій книзі, аби замалювати оце от неподобство, і зробити їй нову обкладинку. Вже почала дивитись відео, як то зробити. Скоріш за все, я просто зруйную книгу остаточно, але мені дуже хочеться спробувати, оскільки тримати таке на поличках мені не дуже хочеться. Якщо з цього вийде щось путнє, то обов'язково зроблю відео та поділюсь. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар, яка з книг вас зацікавила, чи розкажіть мені про свої книжкові покупки місяця. Якщо вам подобається на моєму каналі, то підписуйтесь, ви мене не загубите. І побачимось в наступному відео.